Що говорять турецькі фанати після першого матчу Шахтаря? Вони ще пошкодують. Абрагам пригрозив Шахтарю після поразки. Нова трансферна пропозиція ПСЖ по Забарному. Як Денис Бойко виїхав з країни на бій Усика? А також чи буде Артем Довбик основним нападником у цьому сезоні? Форвард Бешикташа Тамі Абрагам прокоментував перший матч проти Шахтаря у кваліфікації Ліги Європи.
Ми зіграли важкий матч. Шахтар – хороша команда. Вони зіграли матч перед грою з нами. Вони в кращій формі. Ми грали проти команди з великим досвідом гри. Це було випробуванням для нас. Після матчу вони святкували так, ніби раунд закінчився. Я бачив і пережив багато різних сценаріїв у футболі. Це ще не кінець. Ми запам'ятаємо це. Згадуючи їхнє святкування після матчу, побачимо, що буде наступного тижня, сказав Абрагам.
Нападник Полісся Олександр Філіппов розказав, чи здивувала його андорська команда Санта Колома.
Ви знаєте, впливають різні ситуації. Наші експерти кажуть «Андора, Андора». Але ж ви бачите, що там багато гравців з доброю школою, і вони, ви ж бачили, трішки зіграніші, тому що ми тільки розпочинаємо наш шлях з новим тренерським складом.
Парижани готують нову пропозицію по центральному захиснику Борнмута та збірної України Іллі Забарному. Про це повідомляє авторитетний інсайдер Фабріціо Романо. Важлива деталь. До переговорів особисто долучився президент ПСЖ Насер Аль-Хелайфі. Це підкреслює, Забарний є ключовою трансферною ціллю клубу на позицію центрбека. Борнмут оцінює українця у 70 мільйонів євро. Нагадаємо, Забарному лише 21 рік, і такий перехід може стати найдорожчим трансфером українського захисника в історії. А перед тим як ми продовжимо, не забудьте про лайк та підписку на канал. Так ви не будете пропускати нові випуски та дуже нас підтримаєте. Всім дякую за вашу активність. Колишній нападник Роми Роберто Пруццо поділився думками про майбутнє Артема Довбика в команді.
Я з тих, хто дав би українцю ще один шанс. Довбик не всім подобається, але статистика на його боці, і якщо він заб'є 30 голів цього сезону, то стане топ-гравцем на трансферному ринку майбутнього, і в цьому випадку Гасперіні може зіграти вирішальну роль.
Одразу після матчу турецькі соцмережі вибухнули після провалу Бешикташа. Фанати не стримували емоцій після ганебної поразки 2-4 від Шахтаря. У коментарях справжнє пекло. Ось лише частина того, що зараз пишуть турецькі вболівальники.
Кевін Вінгер, він забив 3 голи, а ми витратили 30 мільйонів на хлопця, чий ринок сягає 5 мільйонів. Більше нічого сказати. Цей Самсун даремно посів третє місце. Вони зіпсують національну таблицю, пропустивши 4 голи вдома та розгромивши їх. Вони закінчать як у рекламі. Ця команда отримує ще більше освистування.
Вони всі сміття. Забирайтеся звідси. Від Бешикташа Сергена, який відвоював м'яч протягом 4 секунд після втрати володіння, до Бешикташа Сердала, який кілька хвилин спостерігав, як їхній суперник вперше в історії пасує так багато, ганьба їм. Ганьба вболівальникам, які прийшли на той стадіон. Вони невиправні. Суперник зробив 51 пас за 3 хвилини, прийшов і забив. А будь-хто, хто захищає тренера чи президента після цього, підлабузник. Ви, імбецили, отримаєте Бешикташ. Дякую своєму братові Арді. Він не зупинив свою команду на четвертій хвилині і зганьбив вас ще більше. Будь-хто інший забив би 8. Відставка Сердала Алісону, який забив один гол і зробив один результативну передачу проти Бешикташа. Лише 19 років, а його ринкова вартість становить 9 мільйонів євро. Ви знаєте, як 20-30-річних роздають, як копійчані акції. Ось чому я хотів на цьому наголосити. Ми будемо кращими у матчі відповіді. Серген, побачимо, що буде в суботу. Ви кажете, що для нас ліга закінчилася, навіть не розпочавшись.
З'явились питання, як саме Бойко виїхав з України під час дії обмежень для чоловіків. Менеджерка футболіста прокоментувала ситуацію.
Денис виїхав легально, на кілька днів, щоб підтримати Усика. Зараз він уже повернувся до Києва. Він офіційно заброньований як працівник підприємства зі статусом критичності. Зокрема, займається розвитком спортивного контенту на платформі Viasat.